На Рівненщині у пожежі загинув шістдесятидворічний чоловік. Трагедія сталася у селі Данчеміст Костопільського району. Селяни помітили дим із вікон будинку та викликали рятувальників.
Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат було виявлено тіло загиблого господаря тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. На даний час усі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці та фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Було гаряче і у місті Дубно. Тут через пожежу у п'ятиповерхівці рятувальники евакуювали кількох його мешканців.
На місці виклику рятувальники встановили, що пожежа сталася в трьохкімнатній квартирі на четвертому поверсі. Людей в оселі не було. Встановивши пожежну автодрабину, вогнеборці оперативно піднялися до палаючої квартири та подали на гасіння водяний ствол. Тим часом друге відділення рятувальників провело евакуацію із задимленого середовища п'яти мешканців під'їзду з четвертого та п'ятого поверхів.
Через годину вогонь загасили, власників квартири вдома не було. Через що спалахнув вогонь, ще невідомо. На щастя, ніхто з мешканців будинку не постраждав. Над встановленням причини пожежі та сумою завданих збитків наразі працюють правоохоронні органи.